Розкажіть про продукти, які найбільш небезпечні. Ви кажете позбуватися. Ну, наприклад, то саме кажу, від алкоголю позбуватися, все викинули з холодильників, шафів і так це далі. це само собою. Це отрута. От, і, отрута. Тутюн отрута. так само це Отрута. їжа. Їжа. Що має бути в холодильнику? Що може бути? Маті що... саме масло, то саме молоко, то саме його і так далі. Слухайте. Радьте щось я думаю, що я за один за одну передачу. Ага, оце встав. все зараз. Не виметите. Нереально про все розказати правда? Я, по-перше, хочу сказати, що треба дуже поступово, ось, ось. поступово, потихеньку треба відмовлятися від тої їжі. Е, я назвав, ви знаєте, у нас є три види шлаків в нашому організмі. Так. Бо ми сказали тільки за токсини. Так. А є ще інший вид е, шлаків, називається слизь. От слизі у нас накопичується теж багато. Угу. І от коли ми вся. Їжа термічно оброблена, дає слизь. Ага. Слиз дає. Як він проявляється, де ми його можемо бачити, і коли знати, що він дійсно зашлакований вже? Розказую. Так. Це дуже, ось якраз тут дуже просто, що цікаво, що накопичується слизь саме більше в кишковику. Угу. Це в тонкому і в товстій кишці. Там він накопиє на стінка. дивіться, стінка кишечника у нас повинна бути міліметр слизі. Це нормально. Так. І там через ворсинки проходять поживні речовини в кров і нас, так сказати, насичують. Так, все нормально. Але коли у нас забагато, переїдаємо, їмо не корисну їжу, не нездорову їжу, то ця їжа перетворюється в слизь. Ми, я зараз загальні задаю, а потім конкретно скажу і продукт, щоб добре. люди розуміли. Угу. І вона на стінках кишечника, кишковика, тонкого і товсткого, стає вже не міліметр, а два міліметра. Не два міліметра, а сантиметр. Ого. І от оця слизь може бути і два, і три сантиметра товщиною. А коли слизь два-три сантиметри товщиною, тоді поживні речі. А, по-перше, стає та, тонше так. Та, по-друге, туди вже не можуть проникнути поживні речовини. Дружині. І що би ти не з'їв, а ти голодний. Ага. А ти голодний, бо поживні речовини не можуть пройти. А проживні речовини не можуть пройти, бо товщина слизі не, не міліметр два міліметри, які повинні бути на стінці кишечника, і, ворс... і через ворсинки проходити поживних. А вони йдуть через таку товщину і не можуть пройти. Мало того, вона стає тонкою. І важко йти продуктам, харчуванням на вихід. І тоді бувають оті ще й запори, ага. або ще й газоутворення. Так, це теж виникає із-за того, що слизі забагато. Бачите, сигнал є. Як просто знати, чи є І коли людина щось то хороше, ну, цінне. Ну, наприклад, яблучко. Молочко. Ні, nee, взяти виноград. От зараз а, піде виноград, а, і тебе пучить. так. І, Персики, пучить. Абрикоси, та, і ти та, дивишся, півгодини в тебе живіт вже здувся. Ага. А думаєш, а чого це він здувся? То не вже пішов процес бродіння. Процес бродіння, продукта харчування може бути тільки через день. Угу. А що там відбулося? І, і животик швиденько був. Да. цей. він вже такий ага. і гази пішли. Метеоризми, а це дуже просто. А виявляється, що в наших е, фруктах. Органічна кислота, коли попадає на слизь, uh -huh. утворюється газ. Uh -huh. Газоутворення це одна із ознак, що тебе дуже багато слизів кишковику. Тобто не мав би організм негативно реагувати на будь-який цей фрукт, що ми зви а ми мені звикли ой, мене там пучить, да, ой, все. ой, мене там. А він на Це не мало би бути, якщо здоровий організм, якщо здорові, і немає слизь. нема питання. Uh -huh. Там нема і ніколи в тебе газоутворення не Зрозум? буде. Бо всі думають, що да, коли йде перебродіння, коли там йде гниття або бродіння, від бродіння утворюються гази. Але це на через день, коли там три дня або два дні, або добу 24 години, той продукт ніде не виходить, стоїть на місці, так, бо всяке буває А тоді утворюються ці гази. Угу. А тлик слизі, от стільки на стінках. І тому він чуть-чуть випирає. Це одна з ознак, коли є живіт. Нижній частині. Коли є живіт. Бо воно дивіться, тонка кишка має сім метрів. 6 сім метрів. І вона тоненька. ти думаєш, де вона то сім метрів поміщається? Ще й товста має півтора. Ти думаєш, де воно там все поміщається в такому животі. Але коли в тебе стінка кишковика слизью накопичується, воно випирає. І ти думаєш, о! Авторі... Це не авторитет. <рес> ти бачиш, як ви кажете, постійне бажання їсти сирів. А, а постійне бажання так. є, тому що через стінки так. не може пройти пожежні речовини. І оце і слизи накопичується. Дивіться, в кишечковишку від їжі накопичується слизь. Це є якраз те, що треба звільнятися, позбавитися від, позбавитися від, від цього, і ти, ти здоровішим будеш. І токсини в печінки. Це два основних. Це два основних, А є ще й третє. А третє це солі. Угу. Солі в суглобах. Солі в нирках і камінчики. Угу. Оце третій вид шлаків. От три види шлаків: слизь, токсини і солі або каміння. І от якраз від цього, якщо організм навчиться позбавлятися, а коли він навчиться. Та до якоїсь межі він може самоочиститися, може. як я казала вище. але до якоїсь межі… А потім він, коли накопичується більше, переборобиться. Тобто процес очистки, виведення. Так. Повільніше, ніж процес накопичення. Uh -huh, uh -huh. І коли більше накопичення, і оця слизь, дивіться, коли слизі багато накопичується в товстому кишечнику або в тонкому кишечнику, ви не думаєте, що вона тільки там залишається. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Вона ще через стінки кишковика проникає в кров. І кров цю слизь розносить Ганяє. по організму, розносить. по всьому. От, дивіться, в легеневій системі. Як можна знати, чи в тебе слизь? Чи в тебе токсини? Угу. Бо є хвороби, де токсини, а є хвороби, де слизь. Угу. Наприклад, всі ОРЗ, всі ОРЗ, всі простудні хвороби. Це не хвороба, це не симптом, що ти захворів. А це з нашої науки, чи собріології, чи натуропатії. Це просто організм. Лікується сам, Ні, почав. Чистку Чист. організму. Ну, Він запустив механізм очистки. І в цей момент з нас з носа капає оця рідка рідина, оце є слизь. Все, що з носа капає, це є слизь. І організм очищається від цього бруду. То це добре насморк шо... Да. Це треба радіти, що ми що організм в цей момент запустив очистку, ага. а ми куди біжимо? Біжимо до лікаря, щоб навпаки. А ще й піднімається температура. А що температура піднімає? Організм. Він не думає, він такий економний. Він не так легко дасть тобі зайву якусь енергію на щось, особливо той мозок. Він не так легко включається. І що саме цікаве, що коли слизі густої багато, а він, так сказати, нагрівається. І воно в водичку переходить і легше виходить. Ага. Тобто, Це один з варіантів. Та. Другий варіант, у нас температура піднімається, кажуть, коли є запальний процес. Тобто, коли є бактерії. І вони виділяють ці токсини, і вони роздратовують, і тому температура. А я хочу сказати, що вже зараз з'явилося інший, ще один є симптом: що коли є температура, а бактерій нема, Організм чистий. Угу. А знаєте від чого? О, це так цікаво. Я теж був здивований, коли оце починаєш вивчати себе, інших симптоми ці всі. І виявляється, що коли багато появляється консервантів mm -hmm. токсинів, mm -hmm. то ці консерванти нас накопичуються, вони нікуди не діваються, і всі бактерії зникають. І температура піднімається тепер не від запального процесу, що там бактерії, Бо коли є консервант, бактерій там нема. Угу, угу. Він, Бо там тримає, він тримає тримає свою державу. <гум> да, і все. І тоді виявляється, що температура виникає у нас від токсинів. Це другий аспект. Тобто може бути від запального процесу, від бактерій, коли там є паразити і температура піднімається, бо біл, розумієте, отой паразит при 38,5, при 39, при 39,7 градусі знищується. Він нагрівається, плавиться, і ушло. І організм його тут же зразу. І воно в вигляді слизи, все і вийшло. Це один з варіантів. Другий варіант, коли в тебе багато токсинів, воно через шкіру. І в тебе алергії виникають теж. Буває так, що коли сухі, бо там шкірних зап... процесів, що на шкіривий, а буває черв'ячки, а буває гнійники. А, а от то, що ота слизь через гнійник і виходить. <пивниця> а псоріаз – це токсини. А кропивниця це токсини. А от то, що є різні оці, Оту, ну якраз слизь, Провоку. Розумієте, що робиться, коли багато слизі в нашому кішковику? Угу. Виявляється, що в цю слизь любе хтось і їсти. Це для а -а -а. чого? Це для когось є і ще й пожива. пожива. І цією поживою, знаєте, що є? Паразі. Вся патогенна флора. І оця патогенна флора буде стільки там, стільки буде слизі. Якщо слизі немає, патогенної флори нема. І ти здоровий, uh -huh. і ти красавець, і поживні речовини засвоюються, і в енергія виникає, а коли в тебе тої слизі забагато, нашої флори нема. Uh -huh. Ви розумієте, проблема яка? Що коли є слизь в кишковику, флори нема. Чим би ти її не сіяв? Uh -huh. О, дай пробіотик, чи там кажуть, а да, ну пропий, ну давай, щоб ми його після антибіотиків, що так той імунітет ми не можемо деколи дітям довго її, ніби все да, да, даємо. Фрукти це... овочі, чи все здорове харчування, а воно не йде. А знаєте, що не йде? Та вже зрозуміло. Бо тому що там, поки не прибереслись, оці тобто всі... треба якийсь. Як то казати, детокс-дієту. Треба якусь насильну трішки допомогти тому організму, якщо він не може сам. Так, я розумію. Ні, ні. Ні, Просто якщо людина. Почиститися самостійно, якось в домашніх умовах. В лікарських умовах. Не, як... лікарських... не треба лікарських. не треба Ви чуєте? Я а себе... є ті класні препарати, що роблять таку прогонку водички через весь організм, через там отвір.